Продовжуємо наші роздуми, як ставати посланцем надії та довіри. Одного разу одна жіночка запитала священника, як маю спасати власну особисту гідність, своє достоинство. Тож у мене є моя гідність, а люди так б'ють у цю мою гідність. Почула відповідь: дорогенька, ми не маємо вже ніякої гідності самі від себе. Ми вже давно втратили свою гідність. Ми грішники. Але ти, крихточко, є улюбленою донечкою Бога. І це є твоя гідність. На всі інші, так звані гідності, плюває, але поважає цю отриману гідність. Цієї гідності з великої літери ніхто в силі тобі відібрати. Хоча б злий дух тебе розчавлював, ти залишаєшся дитиною всемогутнього Бога. Це твоя гідність. Отже, залишаємо марення п'яного зайця про нашу особисту гідність. Бо таким чином народжуються війни, жахливі злочини, коли думаю про себе, про моє я, і хочу своїми силами справитися в житті. Що робити, щоб не заплутатися у те все? Бо частенько злий дух дуже витончену спокусу нам пропонує. Тому потрібно спостерігати з дуже великою пильністю світ, себе самого, своє серце, щоб зорієнтуватися, відреагувати адекватно. Розповідь пригода на заправці. Людина здає назад, щоб краще виїхати, і задом автівки ударила у компресор. Гук, налякалася, що буде. Та людина їхала на дуже важливу зустріч. Хтось проїжджав на тракторі, подивився, пожалів, але поїхав далі. Все мало б бути записано на моніторингу, але не видно було жодної камери.
Момент роздумів. Запізнюся, я ж домовився, мушу їхати, але може бути велика неприємність. Тому краще не залишати так цього місця, не втікати. Кінець кінців та людина перемагає себе, молитвою запросила Діву Марію і повідомила про все працівників заправки. Усміхнулася здивована касирша, що та людина просто не втекла, а могла. Чому? Та людина не підкорилася спокусі втекти, відштовхуючи від себе відповідальність. Ця людина знайома людині, яка розповідає цю історію. Перше, знав він про любов Бога. Друге, знав, що це випробування віри. Не потрібно панікувати, але задуматися. Третє, як особа довірена Діві Марії, тому коли прийшлося підписувати документ, що зробив? Залишив свій номер телефону. Мир переповнював серце. І була подяка Марії, що не налякалася та людина. Бо так насправді ми без шансів. Наша пиха настільки велика, а хитрощі злого духа настільки великі, що швидесенько собі щось в голові придумуємо, щоб тільки зробити по-своєму, справитися по-своєму. Я справлюся, маю справитися. Не так, як би Бог хотів. Є добра новина. Нам на втіху і підтримку. Господь Бог про це все знає. Тому ще від нашого дитинства дає нам досвід своєї любові, що ми укохані у Нього. Таким найчастішим досвідом є любов мами. Коли бачиш любов у маминих очах, спонтанно починаєш зростати у вірі в Бога, який любить. На цьому, однак, не кінець. Є багато таких спеціальних знаків у нашому житті, які ми повинні собі пригадувати та дякувати за них. Одним з таких найбільших знаків є той, коли У ньому в нашому житті появиться Діва Марія. І саме Діва Марія попровадить тебе до моменту, коли ти сам попросиш про те, щоб тебе довірити. Хочу тобі належати, бо я знаю, я переконався, що лише у твоїх обіймах я не буду підкорюватися тим всім перевертним, оманливим, на перший погляд, жахаючим спокусам. Бо лише в твоїх обіймах я буду здатний на те, щоб признаватися до моєї провини. У твоїх обіймах, Марія. У перших днях жовтня згадується особливий святий, новий святий. Це теж дар Божого провидіння, що початок навчального року збігається, власне, з його днем 10 жовтня, день блаженного Карла Акутіса. Знак любові доброго Бога, що Бог нас любить, даючи нам такого теж покровителя. Славнозвісний святий, хлопець років 15, перший святий, як кажуть, з цифрового покоління. Він сам, як малий хлопець, пам'ятаємо, з легкістю обертався у світі кібернетичному, про святих будував сторінки в інтернеті. Він примусив свого єпископа, щоб дозволив йому у молодшому віці, як було звичне, приступити до святого причастя. Він назвав Свята Меса, Євхаристія, це автострада до неба. Це чудове визначення молодого хлопця. Цей молодий хлопець з незвичайною мудрістю пояснював: всі ми народжуємося як оригінали. Кожен з нас інакший від доброго Бога. Проте дуже багато з нас вмирає як ксерокопії. Як це розуміти? Бо добрий Бог кожного з нас створив у неповторний спосіб. Кожен з нас є шедевром створіння. У небесах у нас будуть корони, бо ми діти короля. Тут нема збою, нема помилки. Навіть якщо хтось народився у концтаборі, все вписане у різьблення долотом його неповторної постаті.
Але, власне, впродовж життя, вибираючи не Боже, не святе, відмовляючись від Божих заповідей, від Духа Євангелія, цей оригінал покривається як ксерокопія іншими дотиками, відбитками. І так ми це все в собі знищуємо. Втрачаємо цю первісну свіжість, гідність, це оригінальність. У сестер Непорочниць в Шиманові є пречудова мармурова статуя Діви Марії Язловецької. Пам'ятаємо цю статую, бо не раз там були реколекції. І ця оригінальна статуя, що в Шиманові, її руки Діви Марії так складені, наче саме щойно від неї відійшов Архангел Гавриїл, а вона, висказавши своє фіат, нехай зі мною станеться по твоєму слову, проростає вже у серці Ісуса, який там щойно в неї появився. Власне, ми до неї подібні. Якщо б ми говорили Богові Марійний фіат, нехай зі мною станеться, як ти, Боже, хочеш, ми б ставали чимраз гарнішими, чимраз більше людей на нас би звертало увагу, щоб ми ставали посланцями надії та довіри, свідками надії та довіри, якби частіше повторювали Марійний фіат, як наша небесна матінка. Одначе, оскільки я весь час повторюю я, я думаю, я вважаю, я не хочу, я буду по-інакшому, тому стаю негарним, гидким, стаю чимось більше ксерокопією, неоригінальним, бо наслідую натовп, стаю частиною натовпу, щоб тільки комусь не попастися, щоб яскраво засяяти, як мені хочеться, як сам собі це придумав. І так поступово доходжу до стану буття монстра, потвори, замість прекрасного оригіналу, який Бог мене створив, таким стаю, надоїдаю всім. У мені немає нічого цікавого, оригінального.
Тоді я, так званий грішник теоретичний, з одного боку знаю, що маю себе вважати грішником, але знаю лише теоретично. Так це пояснював Папа Франциск. А я мав би бути оригіналом, неповторним грішником, але нескінченно укоханим через самого доброго Бога. І тоді ця моя людська непривабливість, вигляд, який відштовхує, нецікавий імідж нашої зовнішньості, нашого тіла, важкого характеру, тоді додавав би нам краси. Тоді могли би ставати кимось великим, так як було в випадку брата Альберта Хмельовського, святого, який мав дерев'яну ногу, був інвалідом, але краса Божа проявлялася в ньому, у цій його зовнішній непривабливості. Був авторитетом для його сучасних людей, бо він не заважав Богові. Бог міг діяти через нього вільно. Ще міцніше можемо про це сказати, згадавши слова блаженного Стефана Вишинського, особливий святий. Він же сказав ці слова: «Я все поставив в житті на Марію». Він в час комунізму в Польщі вивів католицьку церкву, хоча був ув'язненим, потім його випустили з ув'язнення. Іоанн Павло II казав, не було би папи на престолі Петровому, якби не кардинал Стефан Вишинський, особливий святий. А ось що він записав у щоденнику. Вже 2 роки був ув'язненим, йому там було дуже важко. Взимку навіть вода в мисці в його кімнаті замерзала. Писав такі слова: «Сьогодні вже 2 роки від мого ув'язнення. Упродовж цих всіх днів я дійшов до непохитного переконання, що-небудь Бог учинив, він був прав. Таке його вірне, правильне рішення. І тому завершую все словами: Тебе, Боже, прославляю. У повноті схвалюю Божу справедливість, яка виявилася у всьому тому, що на мене сплинуло». Цікаво, написав «сплинуло», не упало, як гиляка на голову, але сплинуло, як Божа благодать.
Роздумуючи все моє священницьке життя, яке настільки невміло переживав, визнаю, Отче Небесний, що ти мене відштовхнув від вівтаря, від амвони, бо не міг служити служби, казати проповіді. Але настільки невміло я це все робив. Дякую тобі, Отче Небесний, що ти став у захист церкви, що ти її захищаєш від мене, коли не можу проповідувати, службу звершувати. Ти захищаєш Божий люд від мене. Ти захищаєш святість своїх вівтарів від мого негідного служіння, що обороняєш твою отару від настільки марного пастиря. Ці слова пише святий, який виховав, уформував майбутнього святого Папу Римського. Неймовірні слова. Далі він пише: Я твій союзник у цій боротьбі твоєї проти мене. Я щирий союзник. Тому можеш проводити бій проти мене, Отче. Буду тобі допомагати проти себе самого. Ти прав. Усе це у повноті правда. Будь прославлений. Тут стільки піднесеної радості, хоча він ув'язнений у важких умовах. Стільки багато проблем зникає в голові та у серці у людини, яка визнає, що вона найгірша. Якщо думаєш про себе, що ти найкращий, весь час думаєш про корону, яка в тебе на голові, уявну корону, звичайно, щоб не впала тобі з голови. Але якщо думаєш про себе, що ти найгірший, коли хтось тебе штовхне, можливо, усміхнешся, скажеш: дякую, до зустрічі, до наступного разу. Бо людина, яка думає про себе, що вона найгірша, це людина, яка цілу всю свою гідність і вартість черпає від Ісуса Христа. Гідність черпаю не від свого я, але від Ісуса Христа, який хоче вчинити мене своїм другим Христом. Оскільки у мене немає чим похвалитися, немає того, що би звав своєю гідністю, у мене місце для Ісуса Христа. Тому не хапайся, не берися до цього долота, яке у Божих руках. Не каже Ісусе, але не сюдою, бо сюдою бо дуже болить. Він краще знає, як тебе різьбити.
Буття найгіршим означає випромінювати Божу святість, Божу істину, ставати посланцем надії та довіри. Коли хочу бути найкращим, також випроміньовую, але зовсім протилежне. Дуже важко витримати з такими людьми, які почувають себе найкращими. Ми добре це знаємо. І ще приклад композитора, піаніста Фредерик Шопен. Як розуміємо, вважав себе, що він дуже погана людина. Тому теж і став таким каналом благодаті. Виїхав з польської батьківської землі, оселився на чужині в Парижі, отримав гарне виховання, був дуже чутливою людиною, сумував, але водночас бачив свої слабкості. Зв'язався з Жорж Санд. Найімовірніше, нічого між ними і не виникло. Вона сама у своєму щоденнику нарікала сильно, що зв'язалася з монахом. Проте йому і так було важко. Час від часу приходив до нього визначний польський поет Міцкевич і казав лише одне слово: «Фредерик, грай». Сідав у кутку кімнати та 4 години слухав, як Шопен імпровізує. А Шопен не хотів хвастатися, грати на показ. Лише молився, граючи. Тому і Міцкевич потребував такого, бо потребував контакту з Богом, який був у Шопенові. А Шопен, коли вмирав, до священника, який до нього прийшов, сказав: «Якщо б ти до мене не прийшов, я би вмер як свиня». Розуміємо, про що йдеться, яку неймовірну благодать дав нам Господь Бог, щоб почувати себе найгіршими, розуміти, що я найгірший, щоб згадувати про безодню моєї найгіршості, можна би сказати, щоб признаватися до наших гріхів, щоб не соромитися своєї слабкості, що Бог, добрий Бог, саме таких нас потребує, таких покохав і таких хоче чинити знаряддями, посланцями надії та довіри.